Тема сьогоднішнього уроку – розкладання многочленів на множники способом винесення за дужки спільного множника. Що ж це означає розкласти многочлен на множники і у чому полягає спосіб винесення за дужки спільного множника? Сьогодні дізнаємося. Запишемо і запам'ятаємо. Розкласти многочлен на множники означає подати його у вигляді добутку одночлена на многочлен або добутку кількох многочленів так, щоб цей добуток був тотожно рівний даному многочлену. Наприклад, у нас дається вираз 5х мінус 5y. Ми бачимо, що 5 повторюється і в першому виразі, і в другому. Отже, ми можемо винести п'ятірку за дужки. 5 помножити на вираз х в кубі мінус y. В другому виразі а в кубі плюс 3а в квадраті спільний множник, який можна винести за дужки, буде а в квадраті. Винесемо а в квадраті за дужки. В дужках залишиться вираз а плюс 3. Які ж існують способи розкладання многочленів на множники? Винесення за дужки спільного множника, так як ми зараз робили, групування і формули скороченого множення. Сьогодні ми будемо застосовувати винесення за дужки спільного множника. Отже, робота за підручником номер 304. Записуємо в зошитах. Перший приклад. 5аб плюс 5xb дорівнює. Розмірковуємо. П'ятірка повторюється і в першому виразі, і в другому. Отже, можна винести 5. Чи є щось спільне ще в цих двох виразів? Так, це змінна b. В дужках залишиться. Ми забрали 5b, залишилося а плюс х.
Все, ми розклали на множники даний вираз. Друге завдання. 2xy мінус 8y. Спільний множник для цих двох виразів буде 2 і змінна y, бо вона повторюється і в першому, і в другому виразі. Х залишилося у першому виразі, ставимо знак мінус. У нас було 8, 2 ми забрали. 8 поділити на 2 – 4. Третє завдання. Мінус 5аб плюс 5а. Виносимо спільний множник за дужки. 5а мінус b плюс 1. Четверте завдання. 7а плюс 21ay. Виносимо спільний множник в даному виразі. Розуміємо, що 7 ділиться на 7 і 21 ділиться на 7. Отже, 7 можна винести і дивимося, яка зміна повторюється А. Якщо ми повністю винесли весь вираз, замість нього ми ставимо одиницю. Плюс 3y. П'ятому завданні. 9х квадрат мінус 27х. Можна винести 9х, тоді в дужках залишиться. У нас був х квадрат, ми винесли х, залишився х мінус 3. Шосте завдання. 3а мінус 9а в квадраті. Що можна винести за дужки? Який спільний множник? 3, змінна а, тоді в дужках залишиться 1 мінус 3 помножити на 3 дасть нам 9. І а дописали.
Ну, давайте розглянемо ще й сьоме завдання. M в квадраті мінус МА. Спільний множник для цих двох виразів буде змінна m. M мінус а. У восьмому завданні 12ах мінус 4а в квадраті. Виносимо спільний множник, 12 ділиться на 4 і 4 ділиться на 4. Отже, 4. І змінна, яка повторюється, це а, меншу степінь 4а. В дужках залишається 3х мінус а. Наступні завдання робляться аналогічно. Тому я переходжу до наступного номера. Розкладіть на множники. Номер 306. Номер 306. Перше завдання. Х в кубі мінус х в квадраті. Ви розумієте, що зміна, яка повторюється і в першому, і в другому виразі, це х. Але ми вибираємо найменшу степінь з цих двох виразів. І це х квадрат. Тоді в дужках пам'ятаємо властивості степенів. При множенні степені додаються, при діленні віднімаються. Отже, в нас було 3, ми забрали 2, залишився х мінус 1. Х у першій степені, тому що 2 плюс 1 дасть нам 3. Давайте зробимо всі непарні номери. Третє. M в кубі мінус m в п'ятій. Виносимо спільний множник за дужки меншу степінь. Це m в кубі. В дужках залишиться 1 мінус m. Ми забрали 3, у нас було 5. 5 мінус 3 буде 2. M в другій. П'яте. 3p в квадраті мінус 9b в кубі.
3 і 9 спільний множник буде 3. Вибираємо меншу степінь. Це b в квадраті. Отже, в першому виразі одиниця мінус 3b. Сьоме завдання. 4y в квадраті плюс 12y в четвертій. 4 і 12 спільний множник буде 4. 4 ділиться на 4 і 12 ділиться на 4. Отже, можна винести четвірку. Меншу степінь вибираємо y квадрат. Тоді в дужках залишиться. Перший вираз повністю винесли. Одиниця плюс 3y в другій. І останнє в цьому номері завдання дев'яте. Мінус 16а в четвертій мінус 20а. Дивимось, що обидва числа в нас від'ємні, то ми винесемо цей знак мінус за дужки. 16 і 20. Спільне число, спільний множник буде 4. Далі дивимося, а в четвертій і а. Розуміємо, що а в першій це і є менша степінь. В дужках залишиться 4, бо 4 помножити на 4 дасть нам 16, а в третій або в кубі плюс 5. Чому в нас з'явився плюс? Тому що ми винесли за дужки знак мінус. Переходимо до наступного завдання. Номер 312. Треба обчислити зручним способом. Це означає, що ніяких стовпчиків, ніяких калькуляторів застосовувати ми не будемо. Отже, записуємо 132 треба помножити на 27 плюс 132 помножити на 73. Що ми бачимо? Яке число повторюється і в першому виразі, і в другому? Правильно, це число 132. Отже, його ми і винесемо за дужки. В дужках залишиться вираз 27 плюс 73.
Порахуємо усно, що сума цих двох чисел буде дорівнювати 100. При множенні на 100 до нашого числа дописується 2 нулі. Вийде 13 200. Дуже легко і просто. І друге завдання. 119 помножити на 37 мінус 19 помножити на 37. Шукаємо спільне число, яке повторюється і в першому, і в другому виразі. Правильно, це число 37. Його ми і будемо виносити за дужки. 119. Між нашими виразами стоїть знак мінус, отже ставимо знак мінус 30, 19. Неправильно. Різниця цих двох виразів буде 100. 37 помножити на 100 у нас буде 3700. Чудово! Ми справилися з цим завданням. Номер 313. Як же спосіб розкладання на множники допоможе нам розв'язати дане рівняння? Х в квадраті мінус 2х дорівнює 0. Винесемо спільний множник за дужки. Це х. В дужках залишиться. У нас був х в квадраті, ми забрали 1х, залишився х. Мінус 2 дорівнює 0. І тепер ми повинні пам'ятати правило, що добуток двох виразів дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Х дорівнює 0 або х мінус 2 дорівнює 0. Розв'яжемо це елементарне рівняння. Х буде дорівнювати 2. Отже, у відповіді у нас буде два кореня. 0, 2. В другому завданні записуємо х квадрат плюс 4х дорівнює 0. Алгоритм такий же самий. Виносимо спільний множник за дужки. Це число х. В дужках залишиться х плюс 4. І дорівнює 0. Добуток двох чисел дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Х дорівнює 0 або Х плюс 4 дорівнює 0. Х дорівнює мінус 4. Але ще у нас є і 0. Отже, у відповіді у нас буде два корені. 0 і мінус 4. Це всі завдання на сьогодні. Надію, що вам це допоможе при розв'язанні домашньої роботи. До зустрічі!